Добрий день, малята! Сьогодні я вас запрошую на онлайн-екскурсію. А саме куди, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тут книжечки зібрались, поміж собою гомонять, журнали різнобарвні з газетами лежать. Тут тиші та спокою уроки дітки вчать. Цей ніжний шелест сторінок захоплює, вражає. Тут кожен учень новий світ для себе відкриває, милують всіх плакати і вабить картотека, бо це бібліотека. Я вас запрошую на екскурсію до бібліотеки. Діти, бібліотека – це будинок, де живуть книжки. Слово бібліотека грецького походження, а перекладається так: бібліо – книга, тека – зберігання. Отож, традиційне значення слова бібліотека – колекція книг або приміщення, де зберігаються книги. Давнину бібліотеки називали дім життя, притулок мудрості, аптека для душі. Чому так називали? Тому що в бібліотеці знаходиться найдорожчий скарб – книги. Читача бібліотеки сьогодні називають користувачем, адже він користується бібліотечним фондом, відвідує різноманітні заходи, бере участь у роботі гуртків та клубів бібліотеки. В бібліотеці дуже багато книжок. І хто ж поможе тобі розібратися і допоможе знайти потрібну книжку? Звичайно ж, бібліотекар. Це працівник бібліотеки. Він чудово знає літературу, може порадити нову книгу, підтримати розмову про прочитане, знайти для тебе цікаве заняття. Підрозділ бібліотеки, де видаються книги додому, називається абонентом. Після прочитаної книжки, взяті на абоненті, треба обов'язково повернути, тому що їх чекають інші діти. Прочитана книга здається особисто бібліотекарю, а не ставиться самостійно на полицю. В бібліотеці є ще читальна зала. Видання, представлені в бібліотеці в одному примірнику, можуть знадобитися читачам будь-який час, тому користуватися ними можна тільки в читальній залі бібліотеки. Це можуть бути енциклопедії, словники, довідники, газети та журнали, цінні книги та інше.
Діти, запам'ятайте правила користування бібліотекою. Будь ввічливим з працівниками та відвідувачами бібліотеки. Дотримуйся порядку, не заважай іншим читачам. Своєчасно повертай книги у бібліотеку. Пам'ятай, що їх чекають інші читачі. Поводься з книгами акуратно, бережи їх. Книжки, які ти взяв переглянути, став на місце або клади на стіл бібліотекаря. Пам'ятай, кожна книжка в бібліотеці має своє місце. Якщо поставити її в інше, книжку важко буде знайти. Не соромся задавати питання, які в тебе виникають при відвідуванні бібліотеки. Ви всі будете читачами бібліотек і повинні знати правила читача. Перше. Бери книгу чистими руками. Не перегинай книжки, адже від цього випадають сторінки. Не клади в книжки олівців та інших сторонніх предметів. Не загинай сторінок, користуйся закладками. Не читай книги під час їжі. Щоб книга чи підручник довше служили, обгорни їх. Приємного вам читання, діти! До побачення!